30 травня – наша головна мета. Чим більше товариство дотримується своєї основної мети, тим більше користі воно принесе навколишньому світу. АА дорослішає, сторінка 109. Я з вдячністю думаю про перші дні існування нашого товариства і про мудрих і повних любові першовідкривачів, котрі проголосили, що ми не повинні відхилятись від своєї головної мети – донести зміст наших ідей до алкоголіків, які все ще страждають. Чітко усвідомлюючи, що АА не займається ніякими іншими справами, крім своїх власних. І я відчуваю повагу і до всіх тих, хто працює в області алкоголізму. І я повинен пам'ятати, що АА не претендує на монополію творити дива, і залишаюся смиренно вдячним люблячому Богу, котрий уможливив існування АА.